Про зміни, що потрібні ЗСУ, читайте у новому випуску журналу НВ. Посилання в описі.
Доброго ранку, друзі. Спеціальний ефір на Радіо НВ триває. Звуть мене Юлія Петрова. Ви знаєте, люблю розпочинати суботні ранки із приємних новин. Так от у Росії на Кубані, ви чули в новинах, безпілотники атакували два нафтопереробні заводи, бітумний завод і військовий аеродром. Масштабну ракетну атаку ворога, на жаль, знову пережила Україна. Рашисти атакували енергооб'єкти у Дніпропетровській, Івано-Франківській і Львівській областях. У Харкові вдарили по території лікарні. Ну і напередодні у ГУР заявили про знищення російського багатоцільового гелікоптера Ка-32, причому спалило його на аеродромі Астаф'єво у Москві. Про все це будемо говорити упродовж цієї ефірної години. І зараз на прямий зв'язок зі студією виходить Андрій Крамаров, військовий експерт і офіцер резерву Збройних сил України. Пане Андрію, доброго ранку, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Розпочнемо давайте із приємних або дуже приємних новин. Дійсно, в ніч проти суботи безпілотники атакували кілька нафтопереробних заводів у Краснодарському краї Російської Федерації. Пишуть також про бітумний завод, який був атакований. Пишуть про військовий аеродром на Кубані. Подивилася, горіло крізь красиво, є ушкодження. Що на загал розуміємо про цю атаку? Бо місцеві кажуть про 10 збитих дронів, а в Міноборони РФ їх нарахували 66.
Ну, <laughs> це дуже добре, що вони, як завжди, вони завжди все збивають. У них прекрасні зенітно-ракетні комплекси, які не перехоплюють навіть ракети, які, власне, летять по ним. Це те, що ми бачимо в Україні. Дуже добре, в якийсь момент, я так розумію, що під тиском наших, в тому числі от західних партнерів, у нас була, скажімо так, певна пауза, під час якої Україна перестала завдавати ударів по нафтопереробній промисловості росіян. Дуже добре, що, скажімо так, ця ситуація, вона змінилася. І ми бачимо, що от зараз на Кубані нещодавно були також нанесені удари по нафтопереробним заводам Смоленської області. Тобто ми акцентовано продовжуємо працювати. Це дуже добре. Це, скажімо так, удар по одній з скажімо, важливіших і найчутливіших експортних галузей нашого ворога. В них до цього ударами було вже зроблено, скажімо так, ну, певний дефіцит у світлих нафтопродуктах, тобто це дизпаливо, там автомобільний бензин. І от якраз південний регіон, по якому сьогодні було завдано удару, він от в ньому там був певний дефіцит, виросли ціни на 10-15%.
Через цей дефіцит. І це дуже добре, це дуже добре. Ну, скажімо так, головний меседж всього цього – це те, що, скажімо так, ми улагодили це питання з нашими західними партнерами, і зараз ми знову можемо наносити такі удари. Я думаю, що це був не останній, скажімо, ми будемо бачити це і далі. І також дуже добре для нас те, що ми наносимо також удари по аеродромах тактичної авіації, тому що це для нас, ну, проблему нанесення ударів по лінії фронту коригованими авіабомбами, вона, на жаль, нікуди поки що не ділася. І це там, де наш ворог на даний момент, поки ми не отримаємо літаків F-16, ну, поки нам не надійдуть літаки F-16, це, скажімо, той аспект, в якому наш ворог буде мати значну перевагу, тому нанесення, ну, скажімо так, збивати їх будемо на землі, принаймні стараємось.
Принаймні стараємось. А скажіть, зважаючи на таку велику кількість безпілотників, ну 66 маю на увазі, чи можемо говорити про масовану дронову атаку на об'єкти в Краснодарському краї?
Ну, це, звичайно, ну, на жаль, нам би дуже хотілося, але ми не маємо просто можливостей навіть для виробництва такої кількості великої безпілотників. Але ж російському ПВО потрібно, скажімо, ну, відчитатись за те, що вони відпрацювали, і там десь щось
Роздувати щоки, це просто <laughs> називається, так?
Ну, так, ну сказати, чому вони оцих там 3, 4 там, чи 5 пропустили, бо було аж 66. А те, що їх там насправді було 10 або 15, ну, про це, як то кажуть, історія вже буде вмовчувати. В принципі, як я вже сказав, дуже добре, що самі удари, ми продовжуємо їх, скажімо так, почали продовжувати наносити. Це вже дуже добре. І, ну, як можна побачити з відео, що, в принципі, точність і ефективність наших БПЛА, при чому, що тут варто розуміти, це ж, ну, для нас фактично якби нове виробництво, нова технологія, тому ми з кожним ударом стаємо ефективнішими, тому що з кожного удару ми отримуємо певну інформацію, яка дозволяє нашим виробникам удар, ну, скажімо так, безпілотників камікадзе ставати ефективніше. Тобто поліпшувати, поліпшувати і поліпшувати. І, відповідно, от кожен такий удар, як показує тим паче практика, ми набагато, наприклад, точніше ті же шахедів, не дивлячись на всі модернізації, які, власне, Росія вже зробила після того, як їх отримала. І на цьому шляху ми стаємо все також все більше і більше ефективніше.
Я, скажімо так, знайомий з декількома нашими виробниками таких БПЛА, дуже великий масив інформації вони опрацьовують після от такої кожної атаки для того, щоб ми ставали, ну, краще і краще і краще і ефективніше.
Угу. Супер. Тоді про ще одну атаку і про ще одну втрату росіян поговоримо. В ГУР напередодні заявили про знищення російського багатоцільового гелікоптера Ка-32. Використовували його в операціях російської окупаційної армії. Спалили гелікоптер, причому на аеродромі Остаф'єво у Москві. Аеродром цей належить Міноборони Російської Федерації. <laughs> Скажіть, будь ласка, отак взяли і спалили в Москві військовий гелікоптер. Що зараз відомо про цю спецоперацію? Що то за багатоцільовий гелікоптер Ка-32? Ну і, власне, чи могли завдати удару по аеродрому? Вочевидь, знову дрони.
Ну, ні, це були якраз не дрони, це, ну, скажімо, була класична диверсійна операція, і от, ну, було спалено цей гелікоптер.
Угу.
Ну, у нас взагалі головне управління розвідки, я, скажімо так, з певним, ну, таким здоровою долею сарказму іноді до них ставлюсь, бо у нас все, що і в морі тут тоне, і в небі Ту-22, це все лише виключно у спецоперації головного управління розвідки. Але от тут дійсно це була диверсійна операція. Сказати, що ворог зазнав дуже великих втрат від втрати одного цього гелікоптера, ну, ми не можемо. Це Ка-32, це багатоцільовий, це перш за все транспортний гелікоптер. Якоїсь критичної втрати нанесено ворогу не було. Те, що в них мінус один гелікоптер, це також дуже добре, тому що, в принципі, з будівництвом і будь-якої авіації, і в тому числі гелікоптерів, все ж таки, не дивлячись там на, скажімо так, низьку ефективність об'єктивно санкцій, які введені нашими партнерами, тим не менш, наприклад, для ракетної галузі росіяни от налагодили постачання необхідних їм чіпів і відповідних деталей, елементів, які вони використовують у виробництві. Тим не менш, для авіації в них є, от як і для гелікоптеробудування, так і для літакобудування, в них є певні проблеми. Тому в будь-якому випадку кожний такий, ну, скажімо, знищений в будь-якому випадку гелікоптер у росіян, це вже як мінімум для нас добре, але знову ж таки, жодних критичних втрат, які можуть вплинути на ведення бойових дій, при цьому завдано ворогу, на жаль, не було.
Угу. На жаль, будемо зараз говорити про те, що творять рашисти тут в Україні. Ми пам'ятаємо, що масштабну ракетну атаку ворога знову пережила Україна. Там кілька хвиль було, я читала про три, і саме не дронів, саме ракет. Атакували енергооб'єкти у Дніпропетровській, Івано-Франківській, Львівській областях. 4 теплоелектростанції ДТЕК серйозно пошкоджене обладнання. Про це також вже відомо. В Харкові вдарили по території лікарні.
Знову таки, що розуміємо про ці атаки? Рашисти продовжують свій кривавий терор і продовжують думати, що можуть залишити українців там без світла.
Ну, перш за все, ці атаки зараз направлені, тому що, ну, росіяни розуміють, що так, у нас є, і це ви самі це визнаємо, що у нас є зараз проблеми з нашою системою протиповітряної оборони, які, перш за все, були, ну, визначені через те, що у нас просто є брак боєкомплекту до зенітно-ракетних комплексів. Це, от, ну, на жаль, ми з цим стикнулися, це варто визнавати. І росіяни, розуміючи, що зараз уже нарешті, скажімо так, закінчився цей політичний локдаун в Сполучених Штатах Америки, і нам зараз, і от навіть було як відкрито оголошено, що в першому ракеті допомоги там нам надійдуть ракети Рім-7 та АІМ-9, Сайдвіндер – це ракети до зенітно-ракетних комплексів «Насамс». І, скажімо, нам вже має стати легше. І ефективність російських крилатих ракет, якими, власне, нас обстрілювали, вона насправді доволі низька, але через цей брак боєкомплекту і брак, от, ну, вони можуть, скажімо так, мають певне вікно можливостей. І зараз вони оцим вікном можливостей будуть намагатися, поки ми не, поки нам не надійде необхідний боєкомплект, вони будуть намагатися скористатися, ну, скажімо, не те, щоб ефективно, але просто намагатися ним скористатися. При цьому, як завжди, це абсолютно, ну, переслідування, скажімо так, нашої енергетичної інфраструктури. Хоча, знову ж таки, так, попадання є, ми все бачимо, але при цьому, ну, на практиці, якщо подивимось, то ефекту це має доволі мало. Українська енергосистема продовжує триматися, при тому, що, ну, на жаль, по ній завдаються. От сьогодні зранку вже зробила свій прес-реліз компанія ДТЕК, що якраз по їх енергетичним потужностям знову було завдано удару. Поки є можливість, росіяни, оце вікно можливостей для них, вони будуть намагатися максимально застрибнути.
Угу.
Як тільки ми отримаємо достатню кількість боєкомплекту для наших зенітно-ракетних комплексів, ми знову побачимо, що ефективність російських крилатих ракет там є менше, ніж 10%, як це було раніше.
Але це вікно можливостей для рашистів поступово закривається. Ми пам'ятаємо про ухвалену американську допомогу, понад 60 мільярдів доларів. Пам'ятаємо, в рамках цієї допомоги вже два пакета допомоги виділені Україні. Спочатку на мільярд доларів, причому одразу після того, як документ підписав Джо Байден. І ось Ллойд Остін, очільник Пентагону, на Рамштайні заявив, що Сполучені Штати виділяють тепер 6 мільярдів доларів на замовлення зброї для України. Надзвичайно втішна для нас новина. Ну, якщо з мільярдом і тими постачаннями вони мають відбутися найближчим часом, я так розумію, і з тими 6 мільярдами все трохи довше. Цю зброю слід ще виробити. Поясніть, будь ласка, скільки на це піде часу? Чи знову таки американці візьмуть такий ченч, зроблять, віддадуть нам свою зброю, а собі виготовлятимуть?
Ні, оці 6 мільярдів – це розміщення державного замовлення Сполученої армії, ну, скажімо так, Міністерством оборони Сполучених Штатів Америки. Американці оцінили, що на даний момент з оцього пакету 60 мільярдів вони можуть швидко, оперативно одразу надати отої зброї, як ви сказали, ну, change, тобто яка буде видана з складів Міністерства оборони Сполучених Штатів Америки, а натомість яку буде, ну, якби згодом заміщено майбутніми виготовленнями замовленням. От такої зброї, якої нам швидко можуть надати, її зараз за оцінками Міністерства оборони США є 20 на 24 мільярди. І після голосування одразу вийшло Міністерство оборони Сполучених Штатів Америки і сказало, то ми можемо там швидко, оперативно надати на 24 мільярди, а на решту суми нам потрібно розміщувати замовлення, і цю зброю ми маємо виробити. Причому, що також от на цьому важливо акцентувати увагу, що Міністерство оборони Сполучених Штатів Америки сказало, що закон дозволяє їй розміщувати замовлення не лише в військово-промислового комплексу США, а також і в закордонних виробників. Тобто ми розуміємо, що, напевно, частину з цих от коштів також отримає і Південна Корея, і Німеччина, і в тому числі Велика Британія, в яких буде також ВПК яких буде також виробляти озброєння і боєкомплекти для цього озброєння за межами Сполучених Штатів Америки. Але 6 мільярдів – це от те перше озброєння, на яке зараз розміщено замовлення, і, відповідно, ну, будемо очікувати в залежності від там типів озброєння конкретних, які будуть нам постачатися. Це від 3 до 6 місяців, на які прогнозовано ми маємо їх зрештою вже буде отримати. Але це не те, що заміщує відповідно постачання, ну, скажімо так, не те, що ми беремо в американську армію і потім це заміщується. Ні, це конкретно під потреби України вже розміщене замовлення.
Ага, дякую, що пояснили. Якщо вже ми заговорили про рамштайн, відбувався він цього разу в онлайн форматі. Згадаємо слова президента Зеленського. Він сказав про те, що Україна формує нові бригади для посилення позицій. Попросив союзників приділяти якомога більше уваги виробництву зброї на території своїх країн і в рамках спільних із Україною проєктів, аби збільшувати оборонний потенціал. Давайте розпочнемо із тези про нові бригади для посилення позицій. Поясніть, будь ласка, що відбувається, з кого ж їх формуватимуть, якщо військовим на фронті обіцяли демобілізацію, а результатів нинішнього посилення мобілізації треба чекати принаймні кілька місяців.
Ну, насправді в нас скажімо так, з тією ж мобілізацією, от ми дуже багато чуємо новин про те, як хтось там з ухилянтів намагається десь через Тису переплити або там якимось іншим способом, але насправді от з'явилася фотографія на цьому тижні, скільки осіб прийшли в територіальні центрі комплектації в Києві просто для уточнення даних. І от, ну, це ж люди, яких от також зараз там можуть на місці одразу видати повістку і при цьому подальшим призовом в армію. Тобто, ну, мобілізація в Україні, вона проходить. Темпи її, вони, звичайно, не можуть поки що, скажімо так, задовільнити необхідні потреби для фронту. Питання демобілізації на даний момент також, на жаль, не стоїть, хоча воно необхідне, тому що, ну, повірте, в нас є люди, які більше ніж 2 роки знаходяться реально от на нулі. В мене є такі знайомі, і, ну, це дійсно люди, які вони там фізично, емоційно, на жаль, вони вже виснажились, і дійсно їх потрібно замінити, тому що, ну, в якийсь момент, ну, просто ми будемо мати доволі певні негативні, скажімо так, аспекти, в тому числі і на лінії фронту. І так, цих людей потрібно заміняти. Мобілізація, вона в нас все ж таки, як би там не було, але потихеньку проходить. І дещо ми поповнюємо Збройні Сили України. Поповнюємо, на щастя для нас, скажімо, ефективніше, ніж це було, наприклад, на початку повномасштабного вторгнення, коли люди просто, ну, якби виконуючи певний свій патріотичний борг, приходили в військкомати, їх там кудись взагалі, от абсолютно, скажімо так, вибачте за такий вираз, від фонаря направляли. Зараз все ж таки у нас тих, кого мобілізується, проходить ефективніше, відповідно до потреб підрозділів. І ну, те, що ми формуємо, там, скажу, як сказав президент Зеленський, нові бригади, тут скоріше не те, щоб ми прям формуємо нові, скажімо, ми ефективно поповнюємо певні підрозділи, які зараз виведені в тил, для того, щоб в майбутньому їх почати використовувати. Про жодний там міфічний, одразу хочу сказати, якийсь там контрнаступ, будь ласка, не потрібно мріяти. Нам на даний момент єдина задача, яка є у Збройних сил України, це витримати в обороні зараз оту лінію фронту, яку ми маємо на даний момент.
Головне – витримати в обороні. Я бачу, що і Інститут вивчення війни пише, що дуже багато залежатиме зараз від того, що на фронті відбуватиметься, не лише від військової допомоги Сполучених Штатів, але й від зусиль самої України із вирішення проблем браку людей у війську. Давайте поговоримо про те, а що з виробництвом зброї партнерами України, як оцінити нинішні можливості ВПК країн Європи.
Європа переходить все ж таки, ну, скажімо так, військово-промисловий комплекс Європи, він зрештою переходить на виробництво зброї. Це дуже добре для нас. Ну, було б взагалі дуже добре, якби ті виклики, які зараз стоять перед нашими партнерами, вони зрозуміли ще в 22-му році. Але вже непогано, що вони їх зрозуміли хоча б в 24-му. Загалом ВПК Європи, просто як приклад хочу вам сказати, вперше з 2009 року компанія British Aerospace, як би вона не називалася, це BAE Systems, британська, повністю з нуля виробила перший танк. В 2024 році Challenger 3 перший зійшов з конвеєра. Попередній танк було вироблено в 2009 році.
Угу.
Це, ну, як дуже насправді показовий момент. Тобто от Німеччина останній повністю з нуля, там з конвеєра Леопард 2А6 було вироблено, якщо не помиляюсь, у 2014 році. От очікуємо, коли в цьому році також ВПК Німеччини, це концерни Краус Мафей, він випустить перший танк, починаючи з 2014 року, повністю новий, він зійде з конвеєра. І виробництво снарядів, виробництво загалом різних типів боєприпасів, що дуже важливо, воно активно розбудовується. Уряд Німеччини розмістив як у вигляді гарантій 16 мільярдів євро для військово-промислового комплексу. Ще на початку року от Олаф Шольц на такій, ну, умовно, конференції, яка відбувалася в Німеччині з виробниками озброєння, вийшов і сказав: от на цей рік, будь ласка, от у нас в бюджеті розміщено 16 мільярдів, це гарантовано виключно для нашого ВПК, будь ласка, розпочинайте виробництво. І, ну, скажімо так, ВПК Німеччини, який при канцлері Ангелі Меркель, він був, скажімо так, ну, доволі стиснутий в державному замовленні, він знову, скажімо так, розпочав своє виробництво. Є дуже непоганий тренд на виробництво також от у Франції, хоча у французів насправді позиція доволі цікава, тому що, не дивлячись на необхідність і потреби України, наприклад, підприємства ВПК Франції, вони продовжують активно експортувати третім країнам зброю, при тому, що, наприклад, німці поставили все в пріоритет для України, а от французи, які там, ну, дуже багато їх президент там розказував, щось вже перестав розказувати про введення якихось там військ в Україну, тим не менш їх ВПК він продовжує спочатку виконувати експортні контракти, а от, як то кажуть, залишку вже постачати щось Україні.
Ну, це таке реальність, яку ми маємо, але тим не менш, Європа, вона почала, вона активно, скажімо так, увімкнулась, вона почала працювати на допомогу Україні. Ми розуміємо, що, ну, вони можуть дуже довго починати, але в процесі цього, якщо це системна робота, то для нас це має дуже гарні перспективи. Результати цієї роботи, я думаю, що ми вже зможемо побачити в цьому році. Але навіть, от, ну, як приклад вам просто, скажімо так, про певні, ну, якби реальні можливості, от в чому є різниця між сучасним там демократичним світом, до якого ми загалом, в принципі, йдемо, і авторитарними країнами. Дивіться, Північна Корея може поставити росіянам за 2 тижні мільйон снарядів. У нас є чеська ініціатива, якій вже місяць, і от лише в кінці травня ми отримаємо перші результати за нею. От, ну, на жаль, це ті реалії, скажімо так, при дуже добрих ініціативах та реальність, яку нам потрібно розуміти.
Узгодження позицій вимагає тривалого часу. На жаль, дійсно констатуємо це. Бодай коротко поговоримо про те, що на фронті відбувається. Естонська розвідка вважає, імовірність обвалу українського фронту зменшується, аналізують те, що відбувається. Кажуть, що основна активність російських сил, які раніше зосереджена на місці Часів Яр, тиску тут на захід від Бахмута, на Мар'їнському напрямку, на захід від Донецька та атаках по населених пунктах на залізниці, які з'єднують Авдіївку із Покровськом. А британська розвідка <clears throat> аналізує те, що відбувається в районі Авдіївки на Донеччині, і каже, що просування окупантів в цьому районі тижнем прискорилося попри втрати. Будь ласка, розкажіть.
Головна задача ворога на даний момент є, скажімо так, вклинитись в нашу лінію фронту з умовою проходу в подальшому до наших оперативно-тактичних тилів.
Угу.
Вони шукають спосіб, скажімо так, місце, де їм це вдасться. У них були великі плани на, наприклад, той же Часів Яр, але враховуючи особливості ландшафту місцевості, те, що вони там не можуть розгорнути широкий фронт, вони, ну, скажімо так, змушені виходити в доволі вузьким напрямком. Зрозумівши ці проблеми, вони продовжують туди тиснути, але тим не менш, от північно-західна частина от фронту від Авдіївки, це зараз от напрямок, яким, ну, вони можуть мати там через, знову ж таки, можливість розгорнутися і наступати більш широким фронтом. Вони там є, скажімо, місце одне, в якому вони змогли вклинитись.
Успіхів в тих масштабах, на які очікує російська армія, вони поки що не мають, але для нас ситуація там дуже важка, тому що ми, ну, через, знову ж таки, і брак боєкомплекту, і певну обмеженість в ресурсах вимушені стримувати ворога, хоча, знову ж таки, при цьому ворог наступає, він активні бойові дії, він от як кидає це і Авдіївка, потім це от Часів Яр, і це одночасно відбувається.
Угу.
При цьому не забуваємо, що є у нас ще Куп'янсько-Лиманський напрямок, на якому також ворог, от, наприклад, вчора найбільша кількість активних бойових дій якраз відбувалась насправді от на Куп'янсько-Лиманському напрямку.
Угу.
Ворог буде намагатися от такими ударами, скажімо, не давати Збройним силам України сконцентруватись на одному напрямку, розтягуючи нас по всій лінії фронту, і намагатися отримати свою ключову перевагу з подальшою можливістю заходу в наші, скажімо, оперативно-тактичні тили.
Угу.
І, знову ж таки, основний напрямок, тим не менш, який, ну, скажімо, стратегічний буде переслідувати ворог, це все ж таки Донецька область, тому що
Все-таки Донеччина. Ага, пане Андрій, даруйте, перебуваю. Головне, що нам розуміти, ні на Донеччині, ні на інших напрямках швидкого просування росіян не буде. Андрій Крамаров, військовий експерт, офіцер резерву Збройних сил України, зараз спілкувався зі мною. Друзі, ми йдемо.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.